Проект BuxterUSDT продовжує працювати. У мене накопилося вже більше 3 доларів доходу. Нагадаю, що виводити ми можемо саме дохід, тобто відсотки, а не суму. І зараз перевіримо з вами, як це працює. Натискаємо виведення. Бачите, тут воно переклало як висновок, але суть не в тому. Вставляємо адресу гаманця. Суму ставлю максимальну. Бачите, воно не бере деталі, бере просто цілі числа. Окей. Натискаємо "Вивести". Заявка відправлена. Протягом доби я отримаю виплату і, власне, покажу в телеграм-каналі результат. Ось телеграм-канал. Обов'язково підписуйтесь, якщо ви ще не тут. Я ділюся різними іграми, вже понад 40 ігор, також не актуальні прибираю, тут лише ті, які прямо зараз граю і є смисл хоча б просто зареєструватися і отримати бонуси. І також нагадаю, що сьогодні останній день в Доксі. Чекаємо вже роздачу, прив'язали гаманець, зробили транзакцію тон, виконали всі завдання. Бачите, у мене все виконано, крім сторі, бо це мій основний аккаунт. І нагадаю, що якщо у вас немає 5 рефералів, щоб отримати 20 тисяч монет, ви можете звернутися до мого знайомого Referrals Manager. Він зробить вам рефералів. За промокодом Сергій буде знижка для вас, тому обов'язково звертайтеся. Не втрачаємо можливості, має бути ось-ось же роздача, або сьогодні ввечері, або завтра. Тому чекаємо, все буду інформувати оперативно в телеграмі.